Скандальному проросійському депутату Олександру Дубінському, колишньому ведучому один плюс один, вручили повістку. Він все це знімав на камеру. Але чи взяв він повістку і чи не порушив він закон? Зараз розберемося. Нагадаю, буквально декілька днів тому Дубінський був у суді разом з Аллою Мазур, Наталкою Мосейчук, а також Юрієм Горбуновим, Олександром Ткаченком, Ігорем Цигаником, Олександром Завгороднім у суді, адже вони брали на поруки олігарха Ігоря Коломойського.
Управление. Это, в принципе, то, о чем, в принципе, и нужно говорить.
Ну, дивіться, вас, вас не чути.
Слухай, тобі що, Коломойський дозволив розмовляти сьогодні зі мною, чи що?
Вас обох не чути. А, пане Сергію, Пане Сергію,
Я же вам не тыкаю, хоть вы и животное.
Ну, ще б не вистачало, щоб ти мені тикав.
пане Олександре.
Я серед тих людей, які е, готові взяти Ігоря Валерійовича на поруки з тим, щоб він брав участь у судовому засіданні, перебуваючи вдома. Я
На якому каналі? Це загальнонаціональний канал. Любі, ну, будь ласка, я
Ну, мені, чесно кажучи, соромно, як парламентарю навіть сидіти, коли сидять і такі речі
Неприємно. Правда, неприємно дуже. Прозвучать прізвище і Ігоря Коломойського на поруки, якого я брала вчора.
Какая, какая связь?
Задачу виконано, перевиконано і з чистою совістю повертаємось додому.
Але, як побачимо зараз ми у відео, Дубінський не спішить брати повістку і захищати Україну. Чому б це?
Слава Украине, героям слава! Самое главное в том, что это приветствие по сути является нацистским.
По-перше, хочу привітатися. Слава Україні!
Героям слава!
Как работает электронный реестр призывников? Представьтесь, пожалуйста.
Я вас прошу на відеокамеру мене не
А я вас вот так вот буду снимать. Вас даже видно не будет. Ну, ничего страшного. Ну, скажите так, чтобы было слышно, кто вы.
Представник Подільського районного міста Києва територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
То есть вы представитель Т Ц К?
Так.
Пришли сюда под Д Б Р, а, конкретно на восемь пятнадцать, когда я сюда договорился со следователем приехать. А откуда вы знаете, что я здесь буду? Как у меня?
Повідомили правоохоронні органи.
Правоохоронні органы.
Так.
Правильно, а що ти, Олександре, дивуєшся, якщо не відповідаєш за місцем проживанням, де ти працюєш, то, е, звичайно, Т Ц К звернулося до правоохоронних органів. Адже доведеш ти свою любов не лише до олігархів корупційних, а й також до України. Що відбулось далі? Слухаємо.
У нас Т Ц К работает на, по связям с Д Б Р. А какие правоохранительные органы вы могли?
Більше не можу надати.
Кому вы могли обернуться? А, и вы мне будете вручать что?
Запрошення до Подільського Т Ц К Т С П.
Так.
Для уточнення військово-облікових даних.
Покажите, что вы мне будете вручать. Я же думаю, это не секретная информация. Давайте. Работники Т Ц К принесли мне. И какой, какой сервис, друзья? Мне очень нравится. Значит, смотрите. Э, вот, нам принесли бумажечку. Это у нас что? Повістка про виклик на проспект Свободы, кабинет номер тридцать. Пиши нет. М? Пиши нет. И никому не советую. Это же тогда история на улице ловить людей. Классика режима Зеленского. Так, ну, ну давайте, давайте, не будем, не будем прерываться, не будем прерываться, потому
Ми- ми- ми там би це зробили, але
Так а що там?
что у нас вас туда и не пустят просто.
Це ж не, не установа для того, щоб
Я ж про те саме.
Так, это что у нас?
На шосте жовтня, на завтра, на дев'яту годину чекаємо на проспекту Свободи сорок.
Э, хорошо, а я не буду ее забирать просто.
Бачите, мав би з'явитися шостого жовтня уже в Т Ц К, але відмовився брати повістку. То такий ти герой, Олександр Дубінський. Якщо лобіювати чиїсь олігархічні інтереси, то він за, а відповісти перед законом так зась. Я нагадаю, що суд уже обрав запобіжний захід Олександру Дубінському. Печерський райсуд обрав народному депутатові Дубінському, якого підозрюють у службовому підробленні документів для виїзду за кордон, запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання з носінням електронного браслета терміном до восьмого жовтня. Тобто на цих днях мав би зняти браслет, а шостого числа мав би з'явитися у військкомат. Але він виходить ухилянт. За це також є кримінальна відповідальність, Олександре.
Так бывает. А, оставить я себе на память. Хорошо? Вот такие смешные ребята.
Ну, задумав Дубінський, мабуть, втекти, чкурнути знову, як це він зробив раніше, підробив документи. Дубінський, як народний депутат, дев'ятнадцятого червня направив у МО заяву, де просив для оформлення документів для супроводу хворого батька в Австрію. Період виїзду двадцять шостого червня, повернення десятого липня. Батько перетнув кордон двадцять шостого червня, а Дубінський двадцять сьомого. Батько повернувся одинадцятого липня, а він двадцять сьомого. В Австрії Дубінський був і десятого, і одинадцятого липня, а потім був в інших країнах. Перебував в Італії, Хорватії, Австрії, Туреччині, хоча мав бути лише в Австрії. Зазначив Мельник. Власне, порушує, бачите, закон.
Для меня была бы партия «Слуга народа», а если бы ее не было, ну, наверное, я бы обратил внимание на партию Шария.
Нагадаю, Дубінський був членом партії «Слуга народу», потім його виключили з цієї партії. Він був заступником голови комітету В Р У з питань фінансів, податкової та митної політики. Багатьма політичними оглядачами вважається представником групи впливу українського олігарха Коломойського. Ну, вже це довів.
Пані Наталю, з вашого дозволу, дозволю собі не відповідати на запитання людини, яку я вважаю абсолютним мерзенником, людини, яка створювала фейки під час Революції Гідності, на якій гинули люди.
Проти Дубінського в січні двадцять першого року запроваджено персональні санкції з боку Мінфінансів Сполучених Штатів Америки за втручання в американські вибори та участь у російській мережі зовнішнього впливу. першого лютого двадцять першого року його виключили з фракції «Слуга народу» через, власне, американські санкції.
Как бы к Николаю Лукашенко не относился, я смотрю на экономику И я считаю его вот с экономической точки зрения, по сравнению с украинской властью на протяжении всех лет, успешным президентом.
Там как бы она стабильна.
Задачу виконано, перевиконано і з чистою совістю повертаємось додому.
Результаты несостоявшегося вторжения, вторжения которого не было. Так вот не нападали, а вот завтра обязательно нападут.
Також, згідно з аналітикою руху «Чесно», Олександр Дубінський увійшов до списку прогульників серед народних депутатів Верховної Ради. За даними дослідження, Дубінський пропустив шістдесят відсотків голосувань в проміжку від початку двадцять другого до травня двадцять третього року. І цього ж року Дубінський зазначив, що в Україні є гоніння на церкви У П Ц Московського патріархату.
Это не прозрение московских попов, это не прозрение У П Ц М П, отнюдь. Это всего лишь желание сохранить бабки и приходы, ради которого они готовы даже а, бросить и предать своего верховного руководителя.
Дубінський заявив, що держава не повинна втручатися у справи церкви. Уявіть собі, пропаганда нехай там буде. За його словами, виселення ченців У П Ц М П з Києво-Печерської лаври – це боротьба міністра культури Олександра Ткаченка за хлібне місце.
Щоб не чіплятися за самі лише комедії, ви сказали, що є близько п'ятдесяти переможців. Це всі, всі фільми будуть, не лише комедії. Про яку загальну суму йдеться, яку держава витратить на кіно?
Наскільки я розумію, було подано заявок на, здається, біля чотирьохсот мільйонів гривень.
чотириста мільйонів гривень витратять на кіно.
тридцять три мільйони гривень на двадцять чотири серії, спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти. Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність.
Прочитала синопсис ось цього фільму «Інгулець». Два mm. талановитих айтішника Максим і Данило втікають з фронтового Харкова і по дорозі на Львів опиняються на Кіровоградщині в селищі Інгулець, де всім керує фермер Олексій Паровоз по кличці Батя.
Чотири місяці тому наважилася на знайомство з Олександром Поворознюком. Цікавило, як війна змінила життя найяскравішого аграрія країни.
Скажу чесно, оці руки дуже багато крали, дуже багато крали. Я ж кажу відверто, відверто, але я ніколи не крав у людей, я крав у державу. Ну, проносило, проходило, я за це судімий це заробив. Колись авторитет собі на цьому потеряв, тому що, ну, ну судімий, судімий, з армії судімий теж вкрав, бушлат було холодно, я дубльонок накрав, ще й додому прислав, ну, оттуда ще отримав судімість.
А що тут патріотичного і про, про яку тут історію, спадщину йдеться? От поки що мені не зрозуміло.
Будь ласка, от я, наприклад, в телекіноіндустрії працюю практично все життя. Ви не бачили цього продукту.
До ось цього е, е, фільму «Інгулець», то, е, зокрема, Алла Самойленко, відомий, е, е, відома фахівчиня у сфері кіноіндустрії, вона пише, що це описання російського серіалу е, «Жуки». Чи відомо вам щось про це?
Російське кіно давно не дивлюся, тому паралелі мені проводити важко.
Війни.
тридцять три мільйони гривень на двадцять чотири серії, спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти. Ми
Юрій, а можна дізнатися, за які такі заслуги вам дали орден державного рівня? От мені це просто цікаво, і я думаю, що глядачам теж це цікаво. І якщо це ви вважаєте, що я на вас давлю, вибачте, я вважаю, що це, ну, така, знаєте, конструктивна.
Так я зараз дам відповідь вам.
Його вже звільнили з посади міністра культури, і Ткаченко разом з Дубінським прийшов просити на поруки Ігоря Коломойського, якого підозрюють у розкраданні державних коштів України в особливо великих розмірах.
Приєднатися до своїх колег і від себе особисто сказати, що він заслуговує на те, щоб його відпустили на поруки. Ми знаємо, де він живе, ми знаємо його телефони, ми знаємо, де діти, і точно знаємо, він нікуди не дінеться, не втече, як він це не зробив до сьогоднішнього дня.
Колеги ще з початку двохтисячних років хотів би відмітити, що для мене досить близько. Є дві якості його, які притаманні йому як цінності. Це свобода, відчуття свободи і відчуття справедливості. Свобода проявлялася в тому, що в дві тисячі чотирнадцятому році він, напевно, один з небагатьох, якщо не єдиний з топ людей у списку Forbes.
Також Національний банк України застеріг банки від співпраці з Дубінським. Генпрокуратура відкрила кримінальне провадження проти Дубінського. Йому інкримінували несплату податків та легалізацію прибутків, отриманих злочинним шляхом. У відповідь Дубінський звинуватив у публікації плівок Деркача Офіс президента Володимира Зеленського. Ці плівки, за словами Деркача, мали б доводити те, що в Україні є зовнішнє управління.
Там, двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать второго года это же не следствие на последних двух лет. Это ведь следствие той политики, которая на тот момент, собственно, велась украинскими властями. То есть Петр Алексеевич Порошенко.
Ну і також, аби завершити цей етер, у дві тисячі двадцятому році Офіс прокурора відмовився відкривати справу щодо держзради стосовно Дубінського і Деркача після звинувачення Центру протидії корупції. І Це Пе Ка звертався з аналогічним зверненням і до Ес Бе У. Організація домоглася в суді, що проти Дубінського відкрили справу за частиною першої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада». Журналісти Бігус.Інфо виявили, що Дубінський під час Революції Гідності займався створенням антимайданівських фейків на замовлення найближчого оточення екс-міністра доходів і зборів держзрадника Олександра Клименка. Журналісти отримали доступ до переписок Дубінського е, за дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий рік щодо планування заходів з дискредитації Революції Гідності. Зокрема, він створив фейк і просував інформаційну кампанію «Повій на Майдані» з ціллю зобразити протест як центр розпусти.
Что вот эта вся информационная истерия, как мы с вами это уже обсуждали, направлена на то, чтобы подтолкнуть Киев к подписанию Минских соглашений. Вернее, не подписанию, исполнению. Партнеры международные, которые эту истерию раздували, свои цели частично добились.
Як ми побачили сьогодні, Олександр Дубінський відмовився брати повістку, а це означає, він ухилянт. Він не діє за законом України. Щось таке запланував. Думаю, наступний суд буде, коли Дубінський буде під вартою, а до нього буде приходити Юрій Горбунов, Алла Мазур, Наталка Мосейчук, Олександр Ткаченко, Ігор Циганик, Олександр Завгородній, Попов та інші, аби брати Дубінського на поруки. Серіал продовжується, як то кажуть. Ну, але приємно те, що маски нарешті зняті, справжні обличчя цих медійних персон показано. І сподіваюся, що, знаєте, зло буде покарано. Дякую, що були зі мною. Ставте ваші вподобайки, обов'язково залишайте коментарі та поширюйте цей етер, адже правду мають знати усі українці. Досить нас обдурювати. І будемо боротися з корупціонерами разом. Слава Україні! Слава З С У!